Компанія Мініагро. Приїхав вже евакуатор. Клієнт ще дотестовує тракторця Ловола 454-го. О. Дав більшу передачу, але диму майже немає. Тракторці наші, як завжди, техніки у нас дуже багато. Прийшла свіжа техніка, Оріони GD-шки прийшли зелененькі, 504, Донфенги 404, G2. Соліси наші, 50-ка Соліс, 75-го Соліса буквально на вихідних забрали в суботу. Соліси 26. Так, все, давайте. Шановне панство, будемо вантажитися і будемо доставляти тракторця до клієнта.